У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Війна забрала життя ще одного захисника з Волині. У готелі Тернополя майор застав свою дружину із сержантом і застрелив його. У Грузії викликають на допит добровольців, що воювали на боці Зе Ес У. Слава Україні! В ефірі ранкові новини двадцять другого липня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. Рожищенська громада на Волині втратила ще одного свого захисника. Про це двадцять першого липня повідомили у міській раді. Перебуваючи у відпустці, помер рожищанин, воїн військової частини А сорок сім двадцять вісім Ігор Боцько, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. Траур за загиблим героєм триватиме з двадцять першого по двадцять третє липня включно. Про дату та час поховання захисника повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблого героя. У Луцькому районі двадцятого липня рятувальники ліквідували пожежу сухої трави на відкритій території. За інформацією Де Ес Ен Ес Волині, пожежа вирувала на площі нуль цілих дві десятих гектара у селі Угринів Луцького району. За попередньою інформацією, горіння спричинене необережним поводженням з вогнем громадян. Тривають заходи з виявлення осіб, які це зробили. Нагадаємо, спалювання сухої рослинності в Україні заборонене. За такі дії передбачена адміністративна і навіть кримінальна відповідальність. На Волині затримали нелегалів з Росії та Азербайджану. Про це повідомили у міграційній службі Волинської області. вісімнадцятого липня у Луцьку працівники відомства разом з міграційною поліцією при відпрацюванні місць торгівлі виявили громадянина Азербайджану тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. На момент перевірки дозвільні документи на проживання в останнього виявилися недійсними. А ще раніше, сімнадцятого липня, співробітники Любешівського сектору міграційної служби затримали громадянку Росії без чинних паспортних документів. Іноземців притягнули до адмінвідповідальності та наклали штрафи. У Ковелі невідомі хлопці дуже небезпечно каталися на скутері. Відео незвичайного катання опублікував телеграм-канал «Волиньблог». Відомо, що такий інцидент стався двадцятого липня. На кадрах видно, що хлопці, які були, на щастя, в шоломах, на невеликій швидкості обганяють автівки. Однак пасажир мопеда стоїть на своїх двох на сидінні позаду керманича. Коли юнаки минають залізничний переїзд, пасажир знову піднімається у повний зріст. Наразі невідомо, скільки років порушникам правил дорожнього руху і чи покарали їх за такі дії, адже вони могли завдати шкоди не лише собі, а й іншим учасникам дорожнього руху.
Воїнів Луцького батальйону «Любарт», який увійшов до складу дванадцятої бригади «Азов», відзначили державними та відомчими нагородами. Про це повідомили в телеграм-каналі батальйону. За результатами кількамісячних успішних боїв у лісах під Кремінною більше двох десятків бійців батальйону «Любарт» отримали державні нагороди. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко, командувач Національної гвардії України, бригадний генерал Олександр Півненко та командир дванадцятої бригади «Азов» полковник Денис Прокопенко особисто вручили воїнам нагороди. За ведення успішних боїв на Кремінському напрямку азовці отримали нагрудні знаки під назвою «За відвагу в службі» та «За доблесну службу». Далі у нас блок всеукраїнських новин. Розпочинаємо його з інформації про наслідки атак росіян на мирні українські міста та села. Так, у ніч на двадцять перше липня противник завдав удару трьома балістичними ракетами «Іскандер-М», двома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять та тридцятьма дев'ятьма ударними Б П Л А типу «Шахед». З них тридцять п'ять було збито. Про це повідомили Повітряні сили України. Уже вранці двадцять першого липня ворог наніс ракетно-авіаційний удар по об'єктах критичної інфраструктури Шосткинського району Сумської області. За інформацією ОВА, на місці працювали всі необхідні служби, а наслідки ворожої атаки ще уточнюються. Однак згодом російські окупанти повторно вдарили по Сумському району в час, коли там рятувальники гасили пожежу з попереднього обстрілу. За інформацією Де Ес Ен Ес України, у Сумському районі виникла пожежа в оселі мирних громадян. У момент, коли фахівці Де Ес Ен Ес локалізували загорання, відвернувши небезпеку від сусіднього будинку, розпочався повторний обстріл армії Ер Еф. Рятувальники, на щастя, заховалися в безпечному місці, після чого ліквідували пожежу. Також вночі двадцять першого липня Київщина була атакована ударними дронами ворога. Влучань, на щастя, немає, але була пожежа трав'яного настилу та незначні пошкодження. Окупанти вранці атакували дроном камікадзе жителя Новоберислава, що в Херсонській області. Про це повідомили в ОВА. сорокавосьмирічного чоловіка у важкому стані шпиталізували. У нього діагностували вибухову травму, поранення живота, тулуба, ніг та рук, а також перелом ребер і плеча. Потерпілому наразі надають усю необхідну допомогу. У центрі Києва незаконно знесли садибу Зеленських. Історичну будівлю збудовано ще у тисяча вісімсот дев'яностому році. Після знесення прокуратура вже відкрила справу за статтею про знищення майна, на яке накладено арешт, а також самовільне будівництво на самовільно зайнятій земельній ділянці. За даними Київської обласної прокуратури, на цю будівлю ще в січні цього року в межах кримінального провадження, розпочатого за фактом умисного незаконного знищення або пошкодження об'єктів культурної спадщини, Був накладений арешт із забороною користування. На проведення будівельних робіт потрібно погодження Міністерства культури та інформаційної політики України, якого не було. Відтак, у зв'язку з арештом будівлі усі роботи мали бути зупинені. Однак дев'ятнадцятого липня, попри арешт, невстановлені особи в порушення обмежувальних вимог із застосуванням важкої будівельної техніки зруйнували історичний будинок. На даний час встановлене місце знаходження техніки, яка була задіяна під час знесення будівлі. У Болградському районі Одеської області десятирічний хлопчик помер від опіків, яких зазнав під час пожежі в гаражі. Про нещасний випадок повідомили в поліції області. Відомо, що десятирічний хлопчик бавився в гаражі, де підпалив сіно, що сушилося в приміщенні. Дитина надихалася чадного газу і знепритомніла, а через пожежу дістала близько сорока відсотків опіків тіла. На жаль, хлопчик помер на місці події до приїзду медиків. Як стало відомо, під час трагедії батьки загиблої дитини перебували на роботі, а за малолітнім наглядав сімнадцятирічний брат, який залишив його без нагляду і спав у будинку. Сім'я, в якій виховується троє неповнолітніх дітей, перебуває на обліку служби у справах дітей. У готелі в Тернополі майор застрелив двадцятип'ятирічного військовослужбовця прикордонної служби. Про це Суспільному повідомила речниця спецпрокуратури Західного регіону Юлія Шевченко. За її словами, подія трапилася двадцять першого липня близько третьої ночі. Від отриманих кульових поранень прикордонник загинув на місці пригоди. Конфлікт виник на ґрунті ревнощів. За інформацією місцевого видання «Тернополяни», чоловік буцімто заскочив свою дружину в ліжку із загиблим сержантом. Майор нібито шість разів вистрелив у сержанта з пістолета «Глок сімнадцять». Офіцера затримали, йому готують підозру в умисному вбивстві. І до новин світу. Грузинські добровольці, які брали участь у бойових діях на боці України у війні проти ер еф, повідомляють про виклики на допит у Службу державної безпеки Грузії. Про це пише «Європейська правда» з посиланням на Сова. Зокрема, стало відомо, що у Тбіліському міському суді опитали Лашу Чигладзе, активіста антиокупаційного руху, який брав участь у бойових діях в Україні. Мені сказали, що рік тому було розпочато слідство у зв'язку з державним переворотом і були якісь запитання про це. Запитували, коли виїхав, коли приїхав з України. Були загальні питання, сказав Чигладзе. Його адвокат назвав справу політичною і заявив, що його клієнта викликали тому, що він боровся в Україні проти Росії. Проурядовий телеканал «Імеді» повідомляє, що Чигладзе проходить у справі про змову з метою повалення влади. Крім того, про виклик на допит повідомив ще один грузинський доброволець Надим Хмеладзе. Його теж викликають за статтями про державний переворот і тероризм.
Ізраїль підтвердив удар у відповідь, завданий у суботу двадцятого липня по паливному складу та нафтопереробному заводу в районі єменського порту Ходейда. Про це пише The Times of Israel. Міністр оборони Йоав Галант заявив, що Ізраїль завдав удару по хуситах у Ємені у відповідь на атаку по Тель-Авіву, де в п'ятницю вранці внаслідок удару безпілотника було вбито громадянина Ізраїлю. За даними військових, з листопада підтримувані Іраном єменські повстанці випустили по Ізраїлю понад двісті безпілотників і крилатих ракет. Більшість із них була перехоплена американськими військами, а в кількох випадках – ізраїльськими винищувачами та наземними системами П П О. Хусити своєю чергою заявили про велику кількість убитих та поранених внаслідок удару по порту та пообіцяли, що Ізраїль, цитуємо, заплатить за це високу ціну. За словами ізраїльського прем'єра Біньяміна Нетаньягу, порт Ходейда був обраний як мета не випадково. Хусити використовували його як точку ввезення зброї, яку їм постачає Іран. Нетаньягу також наголосив, що хусити загрожують свободі судноплавства на одному із найбільш завантажених судноплавних шляхів у світі. Як то кажуть, карма в дії. У російській Анапі двадцятого липня місцеві жителі слідом за жителями Краснодара перекрили дорогу через відсутність електрики. Місцеві жителі скаржаться на відсутність електроенергії та води у своїх будинках. Російське видання «Осторожно, новості» стверджує, що відключення тривають вже чотири доби. За даними База, до місцевих жителів вийшов представник Россітей. Він заявив присутнім, що, цитуємо, генератори вже їдуть. Але протестувальники не повірили йому і не розійшлися. Поруч зі стихійним мітингом чергувала поліція. А до цього жителі Краснодара теж перекривали вулицю через відключення електрики. Вони заявили, що до того щодня відключали електрику, а в той самий день її цілу добу не було. Але ми порадимо росіянам лише одне: пожинайте плоди своєї злочинної влади та байдужих співгромадян з усмішкою на обличчі. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!